Сніданок триває. Поїхали. У цьому місці вулиці підмітають трояндами. Сніданок помандрував до Чернівців і відшукав не одну цікавинку. Рубрика «Міста». Мій щоденник. Вже з понеділка у Чернівцях.
Це Чернівці, буковинське містечко, яке називають українським Віднем. Тут є дорога, якою ходять лише раз в житті.
І то на своє весілля.
Тут наречені їздять у автівці, яка возила Юрія Гагаріна.
У мене є всі документи підтвердження.
У Чернівцях вулиці підмітають трояндами або ж спеціальними віниками.
Збирається ця пилюка, я повинна її вимести. Чи ні, чи я повинна її залишити? Я не повинна залишити. Буває так, що мені вистачає і на 2 місяці такої мітли.
Тут кав'ярні ховаються у книжкових лавках.
Я б ніколи не подумала, що під назвою «Українська книга та музика» може ховатися щось настільки цікаве.
Так, кава по-вінницьки.
Дякую.
А по воді ходить унікальний паром, який за 8 гривень перевозить автівки у сусідню область.
Якщо велика вода, він скоренько їде. Якщо от менше, він їде помалу.
У цьому буковинському раю я за 2 дні відчула себе панянкою і з вітерцем проїхалася на кареті.
Карета каретою, а правила дорожнього руху треба дотримуватися. Червоне світло – чекаємо. Зелене – поїхали.
Та ще й місцевих кавалерів прихопила.
Хочете проїхатись? Давайте.
Я доїхала верхи до Карпатських гір
Мені здається, що ми з Іхтіолом уже подружилися.
і сіла за кермо бойової машини.
О, це перша?
Це перша передача.
А тепер що?
Що, додаємо газ.
А ще зрозуміла, мої Чернівці – це Чернівці з висоти 50 метрів.
Зовсім не страшно, а навпаки, приємно і неочікувано.
Уже з понеділка рубрика «Мій щоденник Чернівці» щодня у сніданку.